Дітки, а ви з якої школи?
30-ї. А я із першого.
<laughs> А чого гуляєте тут?
Тихо. А у нас був пожар, просто підвал і перший етаж згоріли.
Як згоріло? Що, серйозно?
Да.
Да.
Там в електропроводах що случилось, вони взорвались і згоріли.
Ось так ці діти пояснюють, чому їх відпустили з уроків, і демонструють відео. Учні кажуть, зараз у школі холодно, бо повідкривали усі вікна, тому на навчання повернуться вже завтра.
Нам сказали на 11 у школу, а ніхто не піде, бо там холодно і газово.
Сказали, що пожар. Всі вікна і воняє там дуже.
Директор школи заспокоює, зранку замкнуло проводку, але займання не було.
Зранку сталося замикання проводки, викликали служби, зараз ведуться роботи, через годину діти прийдуть на навчання і будуть навчатися, тобто навчання буде поновлене. Оскільки був дим, то ж перенесли початок занять для того, щоб провітрити школу і підготувати приміщення до навчання.
Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій підтверджують слова директора. Там кажуть, що евакуацію дітей провели успішно, зараз ведуться роботи, по закінченню яких учні зможуть повернутися до навчання.